Відеокамери спостереження, а водночас і кімната для релаксу та реабілітації, де немає гострих предметів, м'які меблі і підлога. А ще працює нічний проектор. Усе це новий і особливий дитячий центр, який відкрили днями у Луцьку. Навіть назва у нього незвична – центр для дітей, які постраждали від насильства або стали його свідками за моделлю Барнхаус.
Багато таких центрів відкривається на території України, тому що є така потреба. Ем, Потреба в тому, що є багато діток, які зазнали насилля, які були свідками насильства. І це саме такі центри допомагають е, ну, краще чи якісніше опитати ту дитину одноразово.
Закони слідства часто змушують дітей, що стали свідками злочину чи потерпілими, ходити похмурими установами, спілкуватися з непривітними слідчими чи медиками, а то і зі своїм кривдником чи його адвокатами. А у центрі з дітьми працюють тільки навчені спеціалісти, фахові психологи. Людей в погонах чи білих халатах дитина навіть не бачить. Спілкування проходить у спеціальній кімнаті, оснащеній камерами.
А для чого це потрібно? Щоб ми лишній раз не е, травмували дитину, бо якщо ми будемо, е, кожна служба буде проводити свій допит е, багаторазово, і слідчі, і прокурори, і психолог ще потім, це все травмує дитину. А такі центри, от Барнахус, передбачені саме для того, щоб менш травмувати дитину, щоб ми могли якісно надати е, допомогу цій дитині і, ну, і, звісно, допомогти слідству.
Тут є кімнати для сну, кухня, кабінет лікаря, де проводять медичні обстеження. Є й умови для людей з інвалідністю, приміром, переносник чи поручні для туалету.
Тут може перебувати сама дитина, може перебувати родина, тобто мама, дитина, ще братик, сестричка. Якщо потрібно ще донести ліжко, ви бачите, що є приміщення, де його розташувати. Тут дитина буде отримувати харчування, тут дитина буде постійно перебувати разом з вихователем, соціальним педагогом.
Одночасно у центрі з дітьми можуть працювати п'ять психологів.
Безпосередньо учасниками за моделлю Барнахус передбачено три фахівця. З, з боку от саме нашого закладу це координатор, це лікар-психолог і вихователь. Але долучені до цього процесу будуть і реабілітологи, і інші фахівці медичної галузі безпосередньо, якщо буде така потреба.
Центр відкрили завдяки допомозі благодійників і міжнародних партнерів. На ремонт будівлі сім мільйонів гривень виділив фонд «Кроноспан Фаундейшн». Проєкт підтримала й Українська фундація громадського здоров'я. Фундація дала майже півмільйона гривень для купівлі меблів та техніки. Підтримав проєкт і дитячий фонд ООН. Такі ж центри, відкриті за підтримки цього фонду, уже працюють у Грузії, Молдові, Албанії.
Child, the children's voice, child participation throughout These processes being the utmost important and respected.
Дуже важливий компонент у роботі центру, щоб голос дітей був почутим.
So, as I said, through Barnahus centers, at least we will achieve all three elements of these objectives.
Ми хочемо вкласти усе своє серце для допомоги дітям.
And last but not least, we bring at heart it's the best interests of every single child.
До слова, це вже одинадцятий центр за моделлю «Барнхаус» в Україні. В Офісі Генпрокурора кажуть, за останні десять років рівень злочинності в Україні суттєво збільшився.
На сімдесят відсотків зросли злочини сексуального насильства, на понад сто тридцять відсотків злочини, пов'язані з поширенням, створенням дитячої порнографії. Це дуже небезпечні для нас дзвіночки.
До слова, нововідкритий центр, ймовірно, працюватиме із дітьми, які пережили окупацію. Їхні свідчення про злочини Росії згодом зможуть стати основою для вироків нашому ворогу. Тетяна Маркопольська, Василь Марищук, дванадцятий канал.